Друзі, всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми будемо дивитися, як сходить і заходить сонце на всіх планетах нашої сонячної системи. Підписуйтеся на канал і ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі, куди ми летимо наступний раз. І хочу надзвичайно і дуже подякувати, що відгукнулися на минуле відео. І я тепер розумію, що не те, що мені варто робити, а те, яка в мене аудиторія. По-перше, дякую оцим, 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 оцим людям. І надзвичайна подяка, я просто в шоці, я до сих пір не можу відійти від оцього донату. Я скріни тут не буду, я просто напишу суми, щоб податкова, якщо що, е- тому що такі суми дуже надзвичайно дякую. Це просто е- новий виток, це, це дуже стимулює, розумієте? І я хочу сказати, неважливо скільки, п'ять, десять, двадцять гривень, сто гривень, дві, але така сума. Тобто неважливо, якщо це прийшло, це підтримка надзвичайна. Тому дуже дякую. Будемо робити контент ще краще, ще якісніше. Все. Тому, бачите, залежить все від вас. Я вже хотів йти, можна сказати, але ви надали стільки сили, що я хочу зараз ще більше, ще якісніше. Тому підписуйтесь на канал і коментарі також. До речі, коментарі, лайки — це теж для мене надзвичайно цінно. Все, я вам подякував. Ну, цього мало, звичайно, подякувати, але моя вдячність — це мої, мої відео. Все. Тому ми сьогодні подивимося, як заходить і сходить сонце на різних планетах. Почнемо з ми, звичайно, з найпершої планети нашої сонячної системи — це Меркурій. Меркурій. Найближча планета до Сонця. Перенесемося на неї. І ось ми вже тут. Ми з вами на Меркурії. До речі, ми подорожували вже до нього колись. Ось так, бачите, виглядає Меркурій.
В реальності, дивіться, ось вмикаємо фоторежим. Бачите, ось так би, якби наш корабель космічний був біля Меркурія, бачите, світло і зірок не видно. Ну це нормально, це реальність така. Сідаємо на Меркурій, і ми зараз будемо дивитися, як на ньому заходить і сходить сонце. Так, ми з вами опустилися сюди. Ось сонце. Ось сонце. Тут, по суті, атмосфери майже немає. Бачите, без повітря. Тобто, ну, атмосфери, рахуйте, немає взагалі. Середня температура сто дев'ятнадцять градусів. Зараз, от сонце на нас світить, сто шістдесят майже градусів по Цельсію. І ось так виглядає. Якби реальність така, бачите, якщо увімкнути ось так, тут зірки видно. Але це, от, от реальність така, зірок не видно, тому що сонце надзвичайно яскраве. Бачите, якщо від сонця вже ми відсторонимося, то ось ми вже бачимо тут галактику. Але ми сьогодні за тим дивитися, як виглядає. Ось так виглядає захід сонця. Давайте трошечки прискоримо час. А, це воно сходить. Це... Ми зараз... Так, отак сонце піднімається, піднімається повністю в зеніті. А, давайте ще ми з вами, знаєте, що зробимо? Зараз, коли воно буде сідати, ми його наблизимо. Ви бачите як? Неймовірно. Так. Зараз до нього відстань пів астрономічної одиниці. Тобто не так і близько, по суті, бачите? Якби найближча планета, але... Але ми е, на такій відстані, як, е, ну, на пів від нашої Землі. Так, час іде, час іде. Воно дуже повільно. Давайте швидше, щоб воно було. Так. Бачите, дуже повільно воно йде. Ось так виглядає, як заходить сонце на Меркурії. До речі, зараз час реальності йде. А ви, ви бачили тільки, що сонце опустилося, потім знову піднялося? Тобто така орбіта, мабуть, у нас еліптична. Так, все. Сонце заходить.
Трошки повільніше. Ну, рахуйте, ми на, на такому астероїді, бачите, так Меркурій. Так. Дивіться, бачите, там трошки світить іще. А як, якщо збільшити, уявімо, що у нас є телескоп. Ми з вами, знаєте, що зараз зробимо? Отак заходить сонце. Все, ми з вами подивилися. Бачите, все, повністю загасло. Ми з вами тепер бачимо всі, всі зірки можливі. Дивіться. Зараз ми його збільшимо. Хоп. І ось так виглядає. Ось, бачите, як знімки виходять, коли ми дивимося. Ось наше сонце. Бачите, ми наблизили так. Ну, от режим ейч ді ар, бачите, це все видно, щоб зірок видно. А в реальності воно отак, отак і виходить. Ви бачили знімки, коли ось, ось перед вами. Будь ласка, сонце можна іще навіть збільшити. Ось так можна збільшити. У нас же телескопи такі... От, і бачите, тут сонце прям ось так. Ну, тут атмосфери немає, і бачите, воно не змінює колір. Тобто, тут, по суті, е- колір сонця як просто з космосу. Бачите, Меркурій ніяк не впливає. Все, ми тут. Так, все. Це був Меркурій. Далі, наступна планета – це Венера. І ось перед нами Венера. І, до речі, подивіться, як цікаво, з хмарами вона виглядає ось так. Дуже щільні хмари. А ось так без хмар. Ну, ми в реальність же, тому будемо зараз з хмарами. Сідаємо на неї, на найжарчу планету нашої сонячної системи. О, приземляємося, приземляємося. Подивіться, як на космічному кораблі. Оп! Все. Ми з вами на поверхні Венери.
І ось, ось сонце. Давайте ми з вами зворотній час зробимо. О, все. Сонце ось так сходить. Бачите? Блакитне. Зараз до нього відстань нуль цілих сім астрономічних одиниць. Давайте, якщо його наблизити. Воно, по суті, не так близько. Ну, не на чотириста градусів. Бачите, ось так виглядає сонце з Венери. Бачите, ось тут навіть, якщо наблизити, не видно його через атмосферу. Якщо прибрати хмари, а ось, бачите, наскільки щільно. Прибираємо хмари, і вже ми бачимо сонце. І воно дає такий відтінок. Е, ви бачили, на Меркурії воно було жовте. Ну, по суті, ніяк не Меркурій його не промальовував. А ось на Венері атмосфера така, що сонце стає блакитним. Назад. Ось так. Це реальність зараз. Так, це фоторежим, бачите, тут, щоб зірки навіть було видно, ну, так не буде видно в реальності. В реальності буде ось так. І ми тепер бачимо, як сходить сонце. Час далі, далі. І подивіться, наскільки, скільки днів проходить для того, щоб сонце зайшло. Тобто зійшло і зайшло. двісті двадцять п'ять днів майже. Уявіть собі. Під пекучим сонцем. Хоча я ж кажу, тут різниці немає, тут вночі так само дуже жарко. Ось так виглядає сонце на Венері. І воно зараз буде заходити. Бачите, зараз такий колір піщаний. І ось воно починає заходити. І колір відразу міняється на такий синьо-білий. Давайте наблизимо трошечки. Ось так виглядає сонце, коли воно сідає на Венері. Ось так заходить, просто подивіться. Красиво, дуже красиво, надзвичайно. Супер. Все. Сонце зайшло. Але воно теж зайшло. Але освітлюватися, бачите, продовжується. Все продовжується.
Бачите, ось так, якщо зробити ейч ді ар, то ми тут вже можемо бачити, ось, а це наша Земля, до речі, з Венери, хто не знав. І зараз ми переносимося на Землю, тому що ми подивилися вже захід сонця і схід на Венері. Як кажуть, зустрічаємо літо в Криму. <laughs> Так. Давайте сюди. Спускаємося. О! Ми з вами знаходимося зараз на півострові Крим. І ось так виглядає, бачите, вечір. Ну, ви впізнали це. До речі, от схід і захід сонця на землі надзвичайно красивий. От надзвичайно. Все, оце зараз буде нормальний час. Отак починається ранок в Криму. Подивіться на цю красу. Ви подивіться, наскільки це красиво. Надзвичайно. І бачите, помаранчеве спочатку. У нас атмосфера така, що сонце помаранчеве, таке навіть червоне багряне. А потім воно, я думаю, ви помічали, що воно змінює свій колір. <clears throat> І ось, ось сонце зараз піднімається в зеніт. Ось так. Ну, виглядає от, от, от ре-, в реальному житті, як у нас. Воно трошки, бачите, влітку, е, якщо ви помічали, сонце трошки, ну, земля нахилена у нас, і сонце вище над головою прямо. А ось так заходить сонце на нашій планеті Земля. Подивіться на цю красу, ви просто подивіться. Це все, бачите, співпадає і атмосфера, наскільки у нас фарбує. Все ось так. Якщо наблизити, до речі, ось так на-, наблизимо, давайте. Ось, бачите, ось так виглядає наша зірка. Ну, атмосфера не дає зробити, якщо от авторежим, ось, ось так. Ось так якраз з нашої землі. Порівняйте на Венері, воно блакитне таке. І тут, як воно виглядає.
Нереально. Все, і сонце заходить. Все. Сонце зайшло. Подивіться на цю красу. Зірок поки не видно. Супер. А ось і місяць, до речі. Ось і місяць, до речі. І ось так люди виходять з телескопами, наближують його. Бачите, ну він так світиться, що його важко. Тому, якби без, без фільтра було, отак би виглядав місяць. А якщо тут увімкнути отакий режим, бачите, ось так і виглядає наш місяць, якщо без фільтра. Точніше, з фільтром. Ну, а в реальності ось так. Красиво. Красиво. Бачите, місяць теж зайшов. От, ну, день, день влітку е, довгий, а ніч коротка, тому сонце трошечки, буквально, якщо ви помічали, е, я недавно от вставав в три ночі, сонце вже встає в три ночі, а в, в пів одинадцятої воно ще не зайшло. Уявіть, скільки сонце у нас знаходиться, ну, в, в, в ніч, по суті. Рухаємося далі. І ось Марс. До речі, подивіться, наскільки Марс менший за Землю. А Венера майже як Земля. Отак в реальності видно, як ми підлітаємо. І ми з вами підлетіли до Марсу. Все, ось ми з вами на Марсі. Подивіться, яка поверхня його. І ось, як ви бачите, у нього теж така, якби, атмосфера складається з вуглекислого газу. Вона невелика, не така, як у Венери, звичайно. І ось! Наше сонце зараз в зеніті, бачите? Так, ми час трошки рушимо далі.
Отак сонце виглядає. Зараз ми з вами... Це реалістичний режим. Бачите, отак H D R режим. Тобто це, по суті, все видно. Тут зірки, все. Але це не реалістичний. Реалістичний — це ось цей фоторежим і авто. Ось так світить сонце на Марсі. І ми зараз з вами подивимося, як воно буде заходити. Схоже на Венеру. Дуже схоже. А ось і сюрприз. Ну, по суті, який сюрприз? Тим, що блакитне. Блакитний захід сонця. І знімки е, Curiosity, е, по-моєму, який е, подорожує Марсом, там такі ж самі. О, подивіться. Бачите, ось такий захід сонця. Блакитний. Просто блакитний. Дуже красиво. Бачите, ми дуже сильно наблизили. Ось, прям видно, як заходить за обрій. Все. Сонце зайшло. Але ми все одно, бачите, зірки не бачимо через хмари, через атмосферу таку. До речі, на Марсі піщані ж бурі. Супутник, який знімали, м, пролітали повз Марс, дуже важко побачити його поверхню в деякі часи, коли піщані бурі. Так як і у нас, до речі, піщані бурі з космосу, подивіться, як вони виглядають. Ось це настала ніч. І ось так виглядає, бачите, вночі. Так. І зараз буде сходити сонце. Оп! Все, зійшло сонце. Бачите? Ну, по суті, схід і захід сонця однакові. Спробуйте прокинутися дуже рано і порівняти, як сходить сонце там о четвертій ранку, і як заходить. Бачите, ось такі хмари над Марсом.
Так, ну а це H D R режим. Так. Ну, а як сходить сонце з інших планет, тим паче у нас залишилися газові гіганти, я думаю, ми зробимо частину другу, тому що і так багато інформації для вас. Я хочу вам подякувати ще раз, хто підтримує канал, за донати, за коментарі, за лайки. І хто хоче допомогти, будь-яка сума, вона для мене безцінна. Тому всі цифри я залишаю в описі і на екрані. Дуже вам дякую за підтримку. І пишіть в коментарях, куди полетимо наступний раз, які експерименти, може ви десь бачили або хотіли б зробити якийсь космічний експеримент. Скоро, до речі, завдяки вашій підтримці будуть прямі трансляції. Я думаю, в суботу. В суботу робити прямі трансляції. Що ви на це думаєте? Субота. Комфортний день. І будемо в суботу або подорожувати, або робити експерименти, все що завгодно. Там буде година, а може й більше, подивимося, година творіння в космосі. Я, до речі, хотів іще е- скачати мод і подивитися, як наша Земля виглядала двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Якщо ви хочете це подивитися, пишіть в коментарях. Або подивитися, як Земля виглядала, або наша сонячна система чотири мільярди років тому. Все. Всім ще раз дякую, всім па-па і до наступного разу.